Ущерть сповняться лицарські мрії у своїй хаті і сила, і воля, щезне навіки Москви сваволя.
І з Різдвом вітали, і пророкували. Листівки були незмінним атрибутом зимових свят. Популярними в Україні вони стали на початку ХХ століття. У Тернополі збереглися екземпляри різдвяних листівок ще далекого тисяча дев'ятсотого року.
Листівка «Нова радість стала». Видана вона на початку ХХ століття накладом Хаєса у Коломиї. Вона адресована професору Бережанської гімназії Альойзу Шнайдеру. На цій листівці зображено різдвяний сюжет.
Сюжети листівок різноманітні. Кожен період диктував свою моду та свої зображення. У часи УПА на різдвяних листівках зірку носили вояки, а ще були фотолистівки з січовими стрільцями.
Називається ця листівка «Українські січові стрільці у Карпатах. Стежа вертає зо звідів». Січень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Деякі листівки друкували підпільно чи за кордоном, бо розповсюджувати в Україні їх забороняли. У колекції Тернопільського обласного краєзнавчого музею більше трьох сотень унікальних екземплярів. Наприклад, велику частину поштівок подарував онук Степана Бандери.
Ця різдвяна листівка із архіву Володимира Леника, яку передав Тернопільському обласному краєзнавчому музеї Степан Бандера-молодший. І, власне, відомими адресантами на цій поштівці є Ярослав та Слава Стецьки. От їхній рукопис.
Кожна листівка в музейній колекції має свою унікальну історію, а ще вони є свідченням біографії українських вояків, як от ця.
Адресована вона вояку української галицької армії, військовополоненому Миколі Візнюрі, який знаходився у таборі для військовополонених у Польщі в місті Тухоля. Написана, відіслана, вірніше, вона тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року від брата Івана із села Чорноківці, що на, на Чортківщині. Читаємо зворушливі слова. Дорогий братчику, желаю тобі веселих свят, і щоби на другий рік не були так порозкидані по світі, але щоб вже разом засіли до святої вечері.
Листівки і сьогодні залишаються приємним елементом спілкування українців. Щоправда, в паперовому вигляді і поштою їх відправляємо рідко. Тепер листівки стали електронними і перенеслися у соцмережі.